Розруха. Це, власне, одним словом можна описати все те, що наразі робить Росія. Ми знаходимося в Оболонському районі і, чесно кажучи, вигляд тут досить сумний і досить болючий. Якщо зайти в окремі двори, то там можна побачити величезні вирви, які по собі залишили російські ракети, зруйновані авто, купу землі, вибиті шибки, вибиті двері. Фактично постраждала під час ранкової атаки величезна промзона. Це і бізнес-центри, це і офісні будівлі, це і частина житлових будинків, хоча вони і знаходяться на досить віддаленій відстані, утім там все одно повибивало шибки, а дехто казав, що вилітали навіть розетки від ударів. Удар був настільки великої сили, що дорослі чоловіки, за словами очевидців, втрачали свідомість і просто якимось дивом вдалося уникнути великої кількості жертв. В першу чергу це сталося через те, що удар відбувся у ранкову пору і більшість людей на той момент ще не встигли прийти на роботу. Однак загиблі тут, на жаль, є. Це одна людина. Просто на наших очах потерпілого забирали у кареті швидкої допомоги. Ще четверо людей отримали поранення. Нині вони, за словами Віталія Кличка, перебувають у лікарні. Їм надається уся необхідна допомога. Окрім того, під час сьогоднішньої атаки постраждав і офіс телеканалу іномовлення «FREEДОМ», який розповідає про злочини рашистів на увесь світ. Там також вибиті вікна, зруйновані офісні приміщення. Утім, уже сьогодні вони вийдуть в ефір і обов'язково розкажуть про те, що зробила Росія під час сьогоднішніх атак. Хочу сказати, що на місці досі продовжують працювати рятувальники та поліція. Більшість людей уже пішли звідси, тому що багато співробітників цієї промзони і офісних приміщень, вони приходили на роботу, бачили, що фактично їх робочі місця зруйновані, хтось долучався до відновлення, хтось просто якийсь час побув на місці і був вимушений піти додому. Ми в будь-якому випадку будемо стежити за тим, що відбуватиметься надалі, обов'язково розкажемо це у наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, що збираєш всю цю інформацію. Олександр Романюк, кореспондент Т С Н, про наслідки ранкової ракетної атаки по Києву.